Львівська «Енергія Тайм» повела у півфінальній серії з харківським «Локомотивом» 2-1. Наздоганяти львів'янам довелось вже з третьої хвилини. Щоправда, часу на те, щоб рахунок зрівняти, витратили не більше. Задорожній прострілив у карний, там м'яч від захисника потрапив до Рогачова, який спрямував його у залишені без нагляду ворота.
Ми першу гру, в принципі, в Харкові перше ми пропустили, але почали вигравати, ну і виграли той матч. Але я думаю, що завелись більше хлопців після пропущеного, почали більше агресії проявляти і почали володіти ініціативою.
Знову небезпечно біля воріт «Локомотива» стало за 10 хвилин. Це Сергій Якунін пристрілювався ударом через себе. М'яч пролетів значно вище. Вдруге «Енергетик» був влучнішим, отримав м'яч на своїй половині, утік в контратаку і ударом в кут воріт вивів команду вперед.
Той досвід, який є у гравців команди «Енергія», він значно вищий. Тому гравці команди «Енергії» свої моменти реалізували, а ми ні.
В результаті мінімальна перемога львів'ян і така ж перевага у серії. Четвертий поєдинок розпочнуть 21 травня о 13:00.